Кальції Дитринікомед. Турбота про свою красу. Уже зараз на Бахмутському напрямку українські воїни знищують російських окупантів за допомогою їхнього ж ленд-лізу. В руках наших захисників опинилася ціла колекція трофейної російської техніки, серед яких знаменитий танк Т-90. Росія продовжує спонсорувати українські збройні сили своєю технікою. Відомо, що окупанти кидали танки та БМП під час відступу з Київщини, Сумщини та Харківщини. А саме на цій позиції наші бійці мають арсенал панцерників Т-90 та Т-72. Гордість російського війська Т-90 оснащений системою Штора, якою так пишаються окупанти. Правно могилізує колишніх власників. Танк Т-90, знаменитий танк Росії, який вони там хотіли Київ за три дні там, брати всю Україну. Тепер виходить так, що він у нас. Ми забрали його. Скажімо так, Линліс такий собі. І ним і їхніми ж снарядами ми даємо їм по шапці. Переречені програти, це 100%, тому що я ж кажу, кожен вистріл цього танка це 40 мінус чоловік в день там, чи з одного з пушки, скажімо так, ну, неважно. Ну, А нас, українців, ну, вони за сутки ні одного не вбили. А? Ну, то тут все дуже просто. У нас командування хороше, командир роти в нас отлічний, ну, він ведення війни, систему, він знає. Координує і ми просто їх. Ми б'ємо точністю, а вони просто так зі зміною погоди загострилася ситуація на фронті. Багнюка замерзла, що суттєво впливає на оперативну обстановку. Нині обстріли не вщухають ні на хвилину. Ворожа артилерія працює в день та вночі, ставлячи на кількість, а не на влучність. Українські ж воїни не витрачають боєприпасів задарма, адже точність для них у пріоритеті. Зараз, як ви чуєте, є ці вибухи, постріли тиждень назад ще навіть, ну, коли не було морозу, коли це було багно, то такого не було. Було затища, десь неділі-дві-три. Практично ніхто не стріляв, навіть, тому що ну, просунутися було по цьому нереально. А зараз да, активувалися бойові дії і ну, ми продовжуємо. Давити ворога. І так і буде далі. Хлопці кажуть, що сподіваються на продовження російського лендлізу, адже машини окупанти кинули справними і з повними боєкомплектами, бо не змогли дістати бензину. Москалю все одно не пережить цю зиму, тому що він получе по самій гвінці. Це по-любому навіть їхніми машинами, щоб вони там не, сюди не посилали в нашу Україну, то ми її заберемо, обслужимо, обробимо і ним же ж дамо здачу. Бійці впевнені, що взимку чужинцям на нашій землі буде не солодко, адже вони застрягли в тактиці ведення війни часів Другої світової, бездарне застосування зброї Кремлем та використання солдатів як гарматного м'яса примножує невдачі ворога та наближає нас до омріяного дня перемоги.